Так, друзі, всім привіт! Сьогодні перший повноцінний день у нас. Е, якщо ви пам'ятаєте, у нас номер на другому поверсі. Трошки вид у нас, бачите, такий не як в прошлий раз е, був влітку. Видно трошки гори тільки у нас. Там от вдалечині. Але номер такий же самий по розмірам, е, тільки кроваті там на четвертому поверсі була у нас дві окремі кроваті. І Паші була, була розкладушка. А тут одна суцільна кровать велика, е, двомісна, і Паші теж розкладушка. Сьогодні у нас е, тридцять перше число, і там у нас в холі е, готелю е, Хеллоуін. Давайте сходимо, подивимося, що тут у нас. Паша, Паша у нас займається англійським. Бачите, он Хеллоуін.
Паша, number five.
We must wear a helmet when we ride a bike or go skating.
Okay, Pasha, you have a star. Mark, uh, Marko.
Не будемо заважати, давайте підемо подивимось на Хеллоуін. У нас.
А хто вважає, що краще сьогодні була Софія? Я не знаю, не знаю, може мені здалося, що приблизно одинакову кількість рибу всіх областей жук. У тебе сьогодні класний настрій. А у тебе, Софія? Е, Я думаю, що ми не будемо нікому настрій сьогодні псувати, правда? Наша задача навпаки підняти всім настрій, вам і всім, всім, всім. І тому тебе підняти, ну я думаю, що ми тобі ще більше піднімемо, правда? Правда? Ти не, е, не відмовишся, правда? Так. І у нас є... Ви двоє виграли? Ага. І тому у нас сьогодні перемагає дружба! Ось такі два призи, два такі неонові браслетики, які ще не світяться. А дивіться, що ми зробимо. Ми їх так трошки погнемо, погнемо, бачите, вони починають світитися. Бачите? І ми їх вручимо нашим переможцям. Бачите? На ручку, правильно, правильно, правильно. Ну, е, так, Софія дівчинка, вона має право першою вибрати. Ти який вибираєш? Такий, а тобі такий. Бачите, це синій і жовтий, такий, ну це такий зеленувато-жовтий. Ну, практично як наш прапор. Давай ручку я тобі одягну. Так, так, давай одягаємо. Ну, декілька днів вони ще будуть світитися, а як перестануть світитися, можна буде, знаєте, що зробити? Лайфхак. Можна їх буде засунути в холодильник, потримати трошки, потім виняти. Ну, ще деякий короткий час будуть світитися. Так.
Ось вам новий лайфхак.
О, класно. Ну що, давайте, поаплодуйте кращі танцюристи сонячного.
Лайфхак.
Сідайте, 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 будь ласка. Молодці. О, а я би ще хотів запитати хлопців. Так, а ну, хлопців всіх хотів би запитати, можна і дорослих.
Паші немає на англійському, на жаль.
А, хто з вас захоплюється спортом? А ну, хто спортом захоплюється? Ти? Ти захоплюєшся спортом? Всі. О, а хто би хотів бути сильним таким, як Халк? Халк такий сильний, величезний, такий біцепси, трицепси. Да? Ну, давайте зараз. <laughs> Зараз дивіться, зараз ми з вас будемо робити величезних халків. Давайте всі хлопці, давайте до нас. Давайте, давайте, давайте. Давай до нас. Давай. Дивіться, чи знаєте ви, що таке біцепси і трицепси? Знаєте? Що це? М'язи, правильно. М'язи, не волосся і не нігті, це м'язи. А тепер... А ну покажи, де біцепси знаходяться? Де біцепси? Правильно, тут. Всі знають. А трицепси де? З якого боку? Якщо тут біцепс, то трицепс де? Правильно, правильно, трицепси з цього боку, біцепси з цього боку. Зараз, хлопці, ми вам будемо накачувати такі величезні біцепси, трицепси, біцуху, трицуху. Ваша задача буде ось тут так вставати, по одному підходити і правильно показувати, які ви сильні, ноги так широко, але все має бути так. Добре? Так. Ну давайте, хто? Хто саме старший стає перший? Самий сміливий. Так. Ну давайте, показуй. Так, готовий? Так, я розвернися, щоб тебе всі могли бачити. І так жопу, ноги ширше, ширше. І оце так. Так, сідай. Готовий? Показуй біцуху, ноги ширше, ширше ноги. Готовий? Ніхто не боїться блискавки? А вибухів? Готові знімати? Ну давайте, починайте. Один, два, три, почали! У-у-у! Хто бачив вибух? Бачили, правда?
А блискавку хтось бачив? Бачили блискавку і вибух. Ну, давайте зараз я вам поясню, що у нас відбулося. Е, повітряна куля у нас вибухнула, знаєте чому? Бо вона була надута газом. Не просто повітрям, а газом. І в неї влучила блискавка. В природі такого не буває, що блискавка взяла і влучила в повітряну кулю. Тому що, ну, якби по фізиці вона не має влучити в повітряну кулю. Але звідси, коли виходила блискавка через цей провід, вона не виходила не звідси, не звідси, а з цього провода. І вона дотягнулася до цього металевого стержня наконечника нашого. А він металевий, а між цим наконечником і проводом була повітряна куля, і тому блискавка напряму пройшла через повітряну кулю. Якщо б ми просто так з повітряною кулею гуляли, то ніколи би блискавка в неї не влучила. Просто між кулею і повітрям був метал і блискавка. Між блискавкою і металом була куля. Тому був е, вибух. Так, і хочу вам сказати, що коли в природі буде гроза і буде блискавка, це значить, що не можна ставати біля чогось металевого, якщо це не має заземлення. Якщо це торкається до землі, значить вже можна, тому що блискавка, якщо щось, буде виходити в землю. Виходити з яблука блискавка. Як ви думаєте, буде з яблука блискавка виходити чи ні? Давайте, хто вважає, що буде? А тепер хто вважає, що ні? Зараз ми побачимо. Так, увага, на старт. Увага, один, два, три, почали! Нема, нема блискавки з яблука, але якщо ми так зробимо, то тепер є. Бачили? Блискавка з яблука чому сама не виходила? Ну, коли ми спис підносили, вона виходила. Тому що само яблуко менше за цей торт. Якщо б яблуко було хоча б втричі, хоча б втричі більше, я думаю, якщо б було втричі більше, то блискавка б з нього виходила. Ну, якщо в чотири-п'ять разів, то точно буде виходити. А тому яблуко маленьке, і з нього блискавка не виходила. О, давайте знаєте, що зараз зробимо? Давайте пустимо блискавку через телефон. Пустимо? Через чий телефон можна пустити блискавку? А ну давайте ручки. О, давайте через мій. Можна через мій? Так, які ви хороші. Так, я маю тут телефон. Алло, так, так, я вас слухаю, алло. Телефон?
А що це? Це банан? О. То я просто окуляри зняв, окуляри у мене тут, а я не бачу, що це таке. Ну, все одно, через банан пускаємо? Пускаємо через банан? А як думаєте, от з яблука не було блискавки, з банана буде? З бан... Давайте так. Хто вважає, що буде з банана блискавка? А тепер хто вважає, що не буде з банана блискавки? Ага, хтось два рази підняв і туди, і туди. Добре. Ну що, давайте знову рахувати до трьох. Один, два, три. І досить така немаленька блискавка з банана, бачите? А, банан завалився. А якщо так? Бачили? З банана блискав, блискавка виходила, бачили? Ну, банан трошки більший за яблуко, правда? Давайте так, зараз ми будемо експериментувати. Давайте і з банана, і з провода пустимо блискавку і побачимо, з чого буде більше. Ну, з банана досить така, непогана була, правда? Давайте тепер ось так. І через провід, і через банан будемо пускати блискавку. Добре? Як думаєте, з чого буде більша блискавка? Хто вважає, що з банана? Хто вважає, що з провода? А зараз ми побачимо. Один, два, три. Почали! З банана тепер ще менша блискавка, коли банан був один. Бачите? З банана менша, з провода більша блискавка. Так, тепер була з банана менша блискавка. Коли банан був один, у нього не було конкурентів. А коли ми додали іще і провід цей, тоді появився у нього конкурент. Я зараз вам поясню, чому тут так відбулося. Просто ще хочу вам показати ще один е, момент, ще один дослід. Дивіться. У мене тут є ось така лампочка джедайська така. Знаєте, такі лампочки бувають. Ну тут таких я не бачу, ну може десь і є. Е, зараз ми поставимо до цих двох е, предметів, ще ставимо лампочку і побачимо, звідки буде більша блискавка. Коли буде і лампочка тут, і банан, і провід. Давайте так. Хто вважає, що буде з банана більша блискавка? Ставки. А хто вважає, що з лампочки? А хто вважає, що з провода? Ага. Ну, зараз ми побачимо. Увага! Готові? Один, два, три! Почали! З банана залишається все одно менша блискавка. Це Менша і була, але з лампочки середня така блискавка і найбільша, найбільша у нас ось тут. Але результат бачите? Бачили? Найкоротша блискавка з банана. Тепер вже вам поясню, чому так відбулося. Чому з банана? Тому що від довжини е, нашого тора, ну, тобто від середини.